Всім привіт! Хочу розповісти про досвід користування ось таким портативним блоком живлення для телефонів або інших портативних пристроїв в екстремальних умовах, Карпатах, наприклад. Для чого він і саме куплявся. Це залишки комплекту. Комплект складався також з сонячної панелі і куплявся він за $90, це було 2 роки назад. Сонячна панель так і не була використана по призначенню саме для довготривалих походів по Карпатах або взагалі по горах. І була продана за тих же ж $90. А собі я залишив ось блок живлення цей з такими акумуляторами можна вставляти. Є фірмові фірми Goal Zero, моделька Guide 10+. Якщо говорити саме про цю модельку, є петля, яку можна підвішувати, є відсік для акумуляторів. Акумулятори вставляються сюди. Ну, я використовую Eneloop Pro 2A купляв, а також можна використовувати 3A, достатньо вставити такий перехідник. Ось. Тоді можна користуватися. Також в комплекті я ще лишив собі зарядку, кабель саме для зарядки, тому що тут є окремий вихід, вхід він рахується саме для під'єднання його до сонячної панелі і зарядки акумуляторів, або через USB міні, не мікро. Ось такий рідний кабель я лишив собі. Якщо до цієї моделі, то ще є в інтернеті, продаються силіконовий чохол, ну, для того, щоб так само захистити його. Якщо вставити акумулятори, То виходить, що можна від нього подати живлення на телефон через цей вихід USB. В цьому положенні він є вимкнутий перемикач. В цьому ми використовуємо його для зарядки, саме цей USB, і є зелена індикація, говорить про те, що акумулятори заряджені. І останній це в нас LED. Малопотужний, але можна використовувати як резервний. І назад ми знову вимикаємо його. Також тут розписано як індикація, саме можна визначити приблизно залишок і як користуватися, і його потужності. Тобто він видає 5 вольт 1 ампер. Акумулятори тільки нікель, металогідридні. На моїх цих, здається, не вказано, які вони. Eneloop Pro не вказано нікель, метал гідридні. Користуюся я ним вже близько 2 років і наразі задоволений, все працює. Також лишив від нього ще маленьку інструкцію. Розписані параметри. Якщо от приблизно навіть час розписаний зарядки від сонячного акумулятора, сонячної батареї, вибачаюсь. Ось така штука. Якщо його порівнювати, є в мене ось такий power bank на один акумулятор 18650, то він видає 2600 мА. 5, його ємкість, і видає 5 вольт 1 ампер.
То ось так вони порівнювати по розмірах можна їх. Але по вазі, відповідно, це є більший, але і по потужності так само він є кращим. І це я розбирав. Там іде мінімальна платка китайська. Цей Goal Zero я не розбирав. Цей розбирався, тому що зламаний USB-коннектор і, відповідно, є потреба в його перепайці і заміні. Ось такий комплект. Зараз Goal Zero випускає ще новіші модельки, вони більш компактніші, більш потужніші. Акумулятори йдуть не такі універсальні, а майже всі 18650. І ціна, доволі є високою. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.